Із чорними пов'язками на очах – це актори, оператори та режисер фільму «Поводир» прийшли презентувати стрічку, яка представлятиме Україну на 87-й церемонії вручення премії «Оскар».
Ми знімали кіно про людей, які були позбавлені зору. Головний меседж, який буде написано на наших плакатах: «Закрий очі, дивися серцем».
Серцем пропонують подивитися на історію американського хлопчика-поводиря, який разом зі сліпим кобзарем подорожує Україною 30-х років. Події розгортаються на тлі колективізації, голодомору та тотального знищення української культури.
На реальних історіях репресій проти української культури, на реальних історіях винищення носіїв української культури і української пісні, цілого пласту кобзарства.
В український прокат «Поводир» вийде 12 листопада. Окремі сеанси передбачені і для людей з обмеженими можливостями зору. Картину планують показати чи не в усіх кінотеатрах країни.
А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі.